Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Подивимося, який сьогодні день і які підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьо... Та що таке? Ну вчора було. По кругу все ходить. Дев'ятка посохів, на дні колоди четвірка посохів. Знову багато вогню. Втома, яка не проходить. Так? Дев'ять – це підсумок, це результат. Ми втомились, але ніяк не можемо доробити, довести до кінця щось, кожен щось своє. Ну, четвірка посохів на дні колоди – це дім, це сім'я, це будинок, це, можливо, гості у вас були, і от так ви втомилися від готування, від прибирання. Можливо, вдома так ви робите, не можете ніяк завершити ремонт, щось там міняєте, або, ну, просто сам, саме при-, прибирання вдома отак вас виснажує, що постійно якась знаходиться робота. А можливо, це група людей, приналежність до групи людей. Ну, не тільки вдома, скажімо, там на роботі, чи це спільнота, ну, по інтересах, по, можливо, по хобі, по спорту. І от ви там втомилися від них, від людей, від тої роботи, яку ви робите. Ну, підставляйте вже самі. Давайте подивимося, що буде нам допомагати сьогодні. Ще одна карта вогню. Король посохів. Знаєте, таке враження, що от, вже не вистачає нервів і терпіння, і просто розженете це все. Поставити всіх на місце, тому що тут король посохів – це людина-лідер, це людина, яка бере на себе відповідальність, це людина, яка може грюкнути, стукнути, і її слухаються, тобто примусити зробити по-своєму. Ну, можливо, от четвірка посохів у нас була на дні колоди, так, можливо, це група людей або сім'я, де вас, ну, не слухають, де ви щось пропонуєте або просите, на вас не звертають увагу, не реагують. І от саме король посохів – це вже ваш такий, коли ви показуєте свій характер і, і вже звертаєте на себе увагу, примушуєте їх рахуватися з собою. Знаєте, бо це вже дія, це вже Ви мене чуєте? Тобто так, така вже позиція зовсім інша. Я втомився від, втомилася від, давайте щось вже міняти. Що буде заважати? Емоції, так? Ну, звісно, що емоції. Тому що неприємно, коли тебе не чують, не слухають, не сприймають і взагалі не звертають увагу на тебе. Ну, або це діти і онуки наші, наша внутрішня дитина незадоволена. Ну, в будь-якому випадку це емоції через край. Заважати будуть претензії, можливо, вони з вами не погоджуються, сваряться, е, отак виливаєте ви один на одного претензії, бо емоції в мінусі – це от істерика, претензії, сварки, плач. Такі негативні, прояв негативних емоцій. Ну, ми заховаємо. Покажу вам свого помічника. Прийшов до мене. Тася, ти прийшов до мами допомагати? Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, так? Тому що три карти вогню, забагато все ж таки вогня, вогню. І давайте вже сьогодні покінчимо з тою дев'яткою посохів. Зробимо те, що, те, що тягнеться за нами і ніяк не може завершитись. Тому що е, отакий стан, він виснажує, він випалює, він дратує, тому не будемо його з собою тягнути. Я розумію, що коридор затемнень, і всі, всі втомилися, всі роздратовані. І тому завершуємо. Ну що ж, я бажаю легкого дня, знаєте, попри все. Незважаючи ні на що, ми себе налаштовуємо, що день буде легкий, позитивний, приємний, такий, який хочемо ми. Такий, як кожному буде комфортно. Пам'ятаємо, що залежить це від нас. Не піддаємося от на агресію, на провокації, а використовуємо вогонь в дію. Все швиденько зробили, доробили і вільні. Насолоджуємося життям. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Будь ласка, пишіть, діліться своїми враженнями, своїми емоціями. Я завжди чекаю, завжди відповідаю, мені це дуже приємно. Ну що ж, мої любі, почуємось, до зустрічі, па-па!